Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас середа, 9 квітня, і це в нас другий день після страйку. Що хотів би сказати, в принципі, мені все дуже сподобалося. Страйк все ж таки щось та й дає, тому що, як бачите, навіть 200 водіїв, які там, ну, плюс-мінус 200 водіїв, які не вийшли на лінію, цілий день просто тримали кефи. Реально тримали кефи, і був попит дуже великий, і не вистачало цих автомобілів, що на Uber, що на Bolt. Звичайно, дуже-дуже прикро, що цим скористалися деякі водії, не підтримавши нас, і просто якби в цей день поробили великі каси. Я знаю деяких водіїв, які зробили там по 1000 злотих в цей день. В принципі, як і, ну, кефи реально і замовлення були як на Новий рік. Ось так от. Але дуже мене що тішить, це те, що не так багато було наших, які їздили. Так, вони були, але їх було значно менше, ніж поляків. В цей день більшість їздила це саме поляки, які, ну, не підтримали ніяк страйк. Тому ось так. На мою думку, цей страйк треба робити ще раз, але трошечки такий модернізований. Зробити це не один день, як я казав в попередньому відео. Зробити цей страйк 2 дні поспіль і трошечки до цього підготуватися більше. Що я маю на увазі? По-перше, цей страйк, як я зрозумів, представники Uber і Bolt, вони, в принципі, нічого навіть і не здогадували. Ну, може, здогадувалися, але, по суті, ніхто нічого не знав. Зараз же ж я бачив там в чатах, зробили там петицію спеціально, щоб там кожен водій підписав петицію, що він там не згодний з умовами співпраці там з Uber чи Bolt. Це дуже добре. Другий момент, щоб я зробив, це щоб кожен водій, який підтримує страйк і який залишається вдома, просто купив собі сім-карту, наприклад, там вона коштує 5 злотих, і зробив собі клієнтський аккаунт новий на цю сімку. Тим самим, щоб ви ніяк не були пов'язані зі своїм старим аккаунтом, щоб вас не заблокували. І, звичайно ж, також робити ці замовлення фейкові для водіїв, які працюють. Заставити ми їх ніяк не можемо не працювати в цей день і підтримати страйк, але ми можемо просто зробити так, щоб вони трошечки так зашкодити їм працювати. Що саме, це просто також треба зробити аккаунти з польськими іменами, тому що я знаю, що багато водіїв не приймали замовлення, які там бачать там Сергій, там Дмитро і так далі. Вони просто не приймали ці замовлення взагалі. Тому берете такі сімки, робите аккаунти і просто підписуєте там Йоанна, Агнєшка і так далі. Ну, просто польськими іменами. І саме краще буде, якщо це будуть дівочі імена, саме польські. Тоді, в принципі, можна буде також робити скріни, хто працює і так далі. Але знову ж хочу зараз сказати, що бачив такі ситуації в групах, коли скидують скріни і там якось ображають, ось ти такий-то, такий-то, як ти там можеш працювати і так далі. Друзі, страйк страйком, але <clears throat> треба також поважати один одного і не забувати про це, те, що це вибір кожного водія. Тобто, якщо хтось не може, ну добре, це його право, і якось там ображати цю людину, яка виїхала працювати, також не варто. Треба бути в першу чергу людьми і залишатися ними. І в першу чергу залишатися людьми саме тим, хто страйкує. І хочу відповісти тим, хто зараз також там в тіктоках відоси записують в тому плані, що воно, ну і що воно вам дало і так далі. Звичайно ж, нічого. Якщо один раз це робити, то нічого ніхто не змінить. Але як мінімум нас замітили і замітили, що водії можуть об'єднатися і не працювати. І якщо це робити періодично, там кожен тиждень, наприклад, день-два також не виїжджати, то все ж таки щось та й зміниться. Але хочу ще додати, мені також підписник написав один коментар під відосом, який, в принципі, має місто бути. Це те, що не треба просто виходити в офлайн зі всіх аплікацій, а треба в першу чергу трошечки загнати в кут Uber зі своєю змінною цією провізією, трошечки її загнати в кут. Тобто, саме не брати повністю Uber, а, наприклад, далі працювати тільки на Bolt. Тим самим, якби йти через дві компанії дуже важко, щоб вони пішли на якісь наші умови. А якщо просто не брати, наприклад, йти проти однієї компанії, і вони будуть бачити, що, наприклад, їхні конкуренти Bolt, наприклад, працюють і заробляють кошти на їхньою платформою, водії задоволені і далі працюють на ній, а на Uber, наприклад, ні, то от тоді вони, напевно, трошки задумаються над тим, щоб щось змінити. Виставляти умови щодо там, щоб були 15%, на мою думку, це взагалі нереально. І варто почати, реально варто почати з того, щоб, наприклад, загнати в кут саме Uber. Хоча би просто зі своєю змінною провізією, щоб її не було, щоб була нормальна ставка. І нормальна ставка в тому плані, що не так, що чим довший курс, тим менша ціна за поїздку. А навпаки, як це було дуже-дуже давно до всіх цих ватів, провізій і так далі. Коли до 10 кілометрів рахувався одна ціна за кілометр, а якщо, наприклад, курс був 15-16 кілометрів, то ці 4-6 кілометрів, які йдуть після 10, вони оплачувались в 2 рази більше, а не так, як зараз, на все навпаки, в 2 рази менше. Тому цей коментар мене, в принципі, дуже-дуже зацікавив, реально, щоб Не то, що не виходити і нікому взагалі не працювати, а щоб працювати саме просто, наприклад, на Bolt, а на Uber взагалі не працювати і не виходити. Ну, знову ж таки, тут хоча б деякі там фотографували водіїв, які працювали, які брали пасажирів і так далі. В цьому плані, звичайно ж, потрібна велика підтримка саме партнерів, щоб вони моніторили, наприклад, хто бере курси по Uber, наприклад, і їм одразу телефонували і казали, ну, ми ж бастуємо. Ну, в такому плані, без образ. І тоді може з цього щось вийти. Без підтримки партнерів, ну, ніяк це не вийде зробити. Ну, саме ось цей варіант, щоб, наприклад, на Bolt кататись, а одну компанію, таку як Uber, як мінімум з цією змінною провізією, намагатися, щоб вона все ж таки нас почула і щось змінила. Вчора після страйку я також попрацював, виходить, 3,5 години, і за ці 3,5 години я заробив 155 злотих. Багато чи мало? Ну, не знаю, за 3,5 години 155 злотих, ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Сьогодні також на годиннику зараз у нас 9:45, я виходжу на лінію. Щось не виходжу. О, ось, все, виходжу на лінію, Uber Bolt. І попрацюємо з вами ми сьогодні, також на Bolt зайшов. Сьогодні попрацюємо ми, також я буду працювати до 14 години, це в нас скільки вийде? 4 години, з 10 до 14. А потім з вами поїдемо, поміняємо масло на машинки. Ось падає довга, довга подача, 6,7 кілометрів. Звичайно, ми не беремо і ще й за 12 злотих. Поміняємо з вами масло, мастило і фільтр масляний, тому що я щось трошечки так упустив той момент, що треба масло поміняти, і тільки що перевірив, що я вже наїздив 12,5 тисяч кілометрів на маслі, і терміново його треба поміняти. Міняти, як завжди, буду я сам у себе в гаражі, тому вам покажу, як я це роблю, хто ще не бачив. Тому що, їдемо, працюємо. І ще такий один невеличкий момент, що хто хоче також працювати в taxi, то, звісно ж, раджу вам партнера Нова Партнер. Силочки всі будуть в описі під відео. Долучайтеся, будете задоволені. Взяв перше замовлення. Подача в нас невеличка, там кілометр і 19 злотих за 9 кілометрів показував Uber. Подивимося, скільки вийде по факту. Добре. Да, друзі, завершив я замовлення, це по Uber. Ось з ким реально треба страйкувати. Це з Uber. Поїздка в нас вийшла в ітозі На майже кілометр більше, 9,87. І мала бути поїздка на 19 там з копійками, а вийшла вона в нас на 17,60. Тобто, блін, поїздка вийшла на майже кілометр більше, ніж показував Uber з самого початку, і все одно на 2 злотих нас рубанув. А воно, знаєте, там 2, там 5, там 3, і так за цілий тиждень там, ну, збирається нормальна сума, яку Uber забирає. Взагалі невідомо з яких причин. Просто, ну, так придумав собі, що якась зміна провізія. Тому, друзі, ось цей варіант, який порадив підписник в коментарях, що треба спочатку боротися з самим Uber. Бо проти двох компаній йти, ну, важкувато, важкувато дійсно. Добре. Завершив друге замовлення. Ось так воно в нас виглядає по Uber. 7,6 кілометрів, 20 хвилин, 21 хвилину їхали, 16,75. А показувало з самого початку 19. Якби, наприклад, знову повернемося до того страйку, так, якби зробили реально, що, наприклад, страйкуємо тільки проти Uber, пасажири, які не зможуть замовити собі поїздку по Uber, які завжди їздять тільки по Uber, вони перейдуть на Bolt. Тим самим на Bolt буде більше водіїв. Ну і як не крути, зараз Bolt краще. Не набагато, але як мінімум там немає оцієї змінної комісії. А ти бачиш, що ти береш, і ти знаєш, що ти це і отримаєш, коли завершиш поїздку. Тому якби трошечки зараз я вважаю, що трошечки в пріоритеті є те, щоб перекинути водіїв і пасажирів саме на Bolt. А Uber тим самим може це все замітити, і щоб не було конкуренції, тобто, ну, звичайно ж, конкурент не любить, коли його конкурент заробляє більше і в нього все краще. Тому Uber прийшлось би робити якісь зміни, як не крути. Доброго дня. Завершив ще одне замовлення. Зараз, зараз, зараз. Вийшло воно 15:46 за 6,2 кілометри і 14 хвилин їхали. І зараз у нас вже висить друге замовлення, ще одне. Падає зараз тільки Uber. На Болті, на жаль, взагалі щось замовлення не падають. На жаль, на жаль, на превеликий жаль. А по Uber падають, але дуже-дуже маленькі тарифи. І, ну, а приходиться їздити, тому що треба, як не крути, щось все одно заробляти.
Так що якось так.
Czy ja mogę tutaj wysiąść?
Так.
No dzięki. Miłego dnia życzę.
Взаємно, до widzenia. Да, друзі, не дарма я ніколи не любив в середу працювати, тому що замовлень немає. На годиннику у нас 13:27, але ці 27 хвилин ми відмінусовуємо, тому що я там відлучався по своїх справах. І виходить те, що відпрацював я 3 години на даний момент, з 10 до 13. І в нас на Uber 64,90, ну, коротше, 65 злотих нехай буде. І на Болті в нас одна поїздка тільки була. І вийшла вона в нас на 14,70. Тобто це скільки в нас? 70, там 8 злотих. 78 злотих за 3 години. І замовлення падає, ну, дійсно трешові. Взагалі 8-9 злотих по Uber падає. На Болті також максимально маленькі тарифи. Ну як тарифи? Саме курси такі якісь, я не знаю, можливо, просто реально сьогодні такий день і ніхто нікуди так не їде, але одні мінімалки взагалі, от реально 10 злотні мінімалки. Тому краще поїхати поміняти масло, дійсно зробити щось корисне, ніж їздити оце туди-сюди впусту. Тому їдемо, міняємо масло. Це буде найкраще за сьогодні, що ми зробимо. Так, друзі, я вже в гаражі, як бачите, міняємо масло. Також ось взяв собі фонарик, нарешті купив. Типу професіональний, ну, використовується також на сервісах. Також у мого брата також на сервісах використовуються такі фонарики. Дійсно класні фонарі. Що, все в принципі дуже просто. Ось машинка вже моя стоїть. Що нам треба буде? Нам треба буде ось такий коврик резиновий з багажника, домкрат. Зараз піддомкрачуємо автомобіль трошечки, щоб ми могли залізти під машину. Нам понадобиться ось такий тазик. Ну і, звичайно, раз, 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 раз. Фільтр масляний. Ось такий самий-самий звичайний. І ось таке масло мені також порекомендували. З допусками там, типу, під Prius, під цей мотор. 90 злотих коштує 4 літри. Не знаю, вистачить мені 4 або ні. У мене ще є літр іншого масла, якщо що, то долью. Так що такі діла. Одягаємо фонарик.
Нарешті. Боже, як з ним класно вже працювати. Він типу тут з датчиком руху. Раз, рукою провели. Чікс, чікс. Все чітко. Так що, піддомкрачуємо автомобіль. Так, машинку припідняв. Обов'язково ставимо такий підпор, тому що, ну, якби, здоров'я та життя важніше. Ось так це виглядає. Тут у нас якраз в притірочку. Ще нам, друзі, треба ключ на 14, ну, точніше, головка на 14, трещотка. І ось такий сйомничок, щоб зняти фільтр. Ну і все, ліземо під машину. І на початку, звичайно ж, відкручуємо зверху пробку, щоб масло краще стикало чи зливалось. Так, друзі, ось наш болт на 14. Розриваємо його і сюди масло пішло. Беремо ключик. Так, це у нас в цю сторону, так? Оп. Все дуже легенько. Я болти сильно ніколи не затягую. Так, головне не впустити, головне не впустити. Так, ось наше чорне масло тече. А ось знаходиться фільтр. Ось ми його відкрутимо і поміняємо фільтр. Так, беремо ось таку насадку, одягаємо її на фільтр. Ось в такому стані наш фільтр. Беремо нову резиночку, одягаємо її на корпус і потім ставимо фільтр. Так вставляємо просто і все. Все, фільтр защолкнув. Все, ставимо назад. Все дуже швидко. І ось так його просто назад вставляєте і закручуєте. І, звичайно ж, все треба повитирати після себе. Так, що, друзі, після себе все поубирали, щоб все було чистенько. Масло на утилізацію. Ну і все. Опускаємо машину і заливаємо масло. Все дуже просто. Заливаємо нове масло.
Ось так. Чистеньке. Чистеньке масло. На цьому, нагадаю, те, що тут було, проїхав 12,5 кілометрів. І так, друзі, що в нас вийшло? Вийшло те, що якраз 4 літри у нас виходить. 4 літри по максимальну відмітку. Що, друзі, все, масло поміняли. Можна, в принципі, їхати далі, працювати, але вже не сьогодні. Вже поїду завтра. Нормально зранку буду працювати 12 годин. Маю надію, що 500 злотих я зроблю завтра. Так що, та й таке, помаленьку, як то кажуть. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Всім удачі!